Мене вбили під Ізюмом, рано вранці. Була роса ще, ніби вдарило тіло струмом, і я впав під сухим кущем. І не тиснув вже бронік мій, став легким автомат. У військовій цій хроніці я 200-й солдат. Я тепер серед вітру, серед зелені трав, в цю квітучу палітру кров свою домішав. Небо високе, небо далеке, душу взяло мою в свої сині. Господи, хай я з лелеками поверну весняної днини. Хай я, Господи, своєму сину крилом кривавим ще помахаю. Хай єдиній своїй дружині прокричу, як сильно я її кохаю. Боже, хай на даху моєї хати, того дому, де з'явився на світ, гніздо збудую, щоб сива мати сама не доживала залишок літ. Мене немає, та голос мій вільний дитячим сміхом звучить у містах, у пісні матері, в молитві сильній, в цілунку дівчини, в її устах. Вже не відчують землі мої ноги, і назад вже нема мені вороття. Згадайте мене в день перемоги, бо я за вашу свободу віддав життя.